Друзі, всіх вітаю! Це Катя Рибалка, і сьогодні у нас на огляді абсолютно новинка, бо у компанії Deeper вийшов корабель. Ось він, в комплекті з таким чохлом-рюкзаком, і почнемо ми з розпаковки. Значить, наш корабель укомплектований отаким чохлом. Чохол зроблений дуже якісно, прям це видно неозброєним оком. І ось він корабель. Ось так він виглядає. Називається Deeper Quest. Значить, це у нас бункер, і бункер подвійний. Можна сюди однаковий корм засипати, а можна, наприклад, там різний. Бачите, є між ними така перегородка. А тут іде третій бункер, ми його відкриємо. Сюди кладеться оснастка. В передній частині тут у нас є фари, позаду також габарити. Ну і це ручка. Вигляд він має як такий катамаран. Пізніше ми його включимо, покажемо функціонал. Тут таке тверде дно у цього чехла рюкзака і наступна сумочка. Тут ми бачимо також все розподілено по кейсам. Достаємо по черзі. Це пульт. Пульт управління дуже цікавий, тому що по факту це нагадує трошки ігри на комп'ютері, бо управляєте кораблем ви за допомогою джойстика. І як же все бачите, що відбувається? А все дуже просто. Це видно на вашому смартфоні. Пульт збирається легко, тут магнітний тримач раз, і тримач для телефону вставляється сюди. Таким чином сюди вставляється телефон. І хто колись користувався звичайним діпером, пам'ятає, да, тут буде малюватися карта, і у вас все перед очима. Тобто ви собі будете рулити, а на телефоні у вас буде... Ми це все продемонструємо пізніше. І ще є в комплекті ось такий невеликий тримач з бистрозйомом. Для чого він потрібен? Він закручується сюди вниз, і ви можете до триноги, до якогось, ну, прикрутити, наприклад, ви не хочете в руках тримати весь час пульт, я не знаю, ви собі поставили стойку, і пульт прикручений до цієї стойки. Так, якість дуже-дуже крута. Хочу одразу зазначити, що це офіційний корабель Deeper. Нам на огляд надала компанія Navionica, офіційний представник компанії Deeper. Ось такий ремкомплект, плюс тут зарядка, Дуже, даже оце от просто дуже-дуже якісно все зроблено. Прям мені подобається. Гвинтики запасні, щіточки для обслуговування. Продумано все, навіть отакі от є рушнички для догляду фірмові Deeper. Хто бажає, можна пульт, наприклад, носити на шиї. Окей, з цим кейсом ми закінчили. А що це інструкція тут? Ага. Ну, інструкція тут є. Це відео ви вже подивитесь, ви і так будете знати, як ним користуватись. Але якщо що, інструкція є тут. Тут також одразу вказані основні моменти. Вам треба оновлений додаток Deeper, запобігання зіткнення, ну, це зрозуміло. А це у нас виходить просто кишеня, в якій... Ну, це не просто кишеня. Тут батарея. Ага, тут були батареї, все, вони вже у нас в самому Deeper. Так, ну, ці кармани можна використовувати для якихось речей, це, в принципі, також, але тут є в комплекті дощова накидка на корабель, на повністю можна дощовою накидкою всю сумку закрити, до речі, дуже продумано. І ось такий чохол для якихось паперів, теж, щоб вони у вас зберігалися, не намокли, або, може, якісь там замітки рибака, я не знаю. Ну, воно є вже в комплекті. Тут прорезинені такі змійчики всі. Все. Бачите, видно, що Rain Cover. Тут у нас просто кнопку ви цю знайдете дуже легко. Так само у нас кнопка йде на пульті, і пульт вже по Wi-Fi конектиться до телефону. Ось ми відкрили додаток Fish Deeper. Хто не знає, як він виглядає, я вам показую, ось він. І все автоматично вже під'єднано. Одразу тут карта, він спіймав сигнал GPS. Тут ми бачимо заряд телефона, заряд корабля, заряд пульта. Дивіться, оскільки ця водойма міська, це, до речі, просто звичайне міське озеро, ніякий не платник, але тут є карта глибин, вона вже у вас автоматично з'явилась. Ну що? Але ми можемо промалювати повністю свою карту. Чесно, запускаю його вперше. Так, антенна, все. Ну що, поїхав маленький. Управління дуже легко. Ану, розверну його зараз. Так. Так, а це що, задній ход? Є задній?
Вперед, так їдеш вперед.
Ні, задній ход є вообще у нього?
Є, конечно.
О, вот задній, вот. Задній ход. От включила, їде назад.
Розвертаємо і повертаємо до нас. Ну, управління насправді дуже-дуже легке. Тут, ну, дитина розбереться. І дивіться одразу, от приїхав наш Deeper, там досить невеликий участок, і він нам малює карту. Тобто, хто користувався звичайним діпером, ехолотом, да, хто знає, там для зимової рибалки, просто ви закидали його або з лодки. Ось. Все те саме, тому що в цей корабель вже влаштований Deeper. Зараз ми будемо їхати, дивитися і, може, навіть знайдемо тут рибу. Фари, я дивлюсь, вмикаються автоматично. Так, все, поплив маленький. І задні габарити також. Дивіться, Deeper пливе, і оце от схоже на якусь дрібну рибу.
Ні, багато там дуже.
Ой, а що це таке тут?
Риба.
Ой, диви, оце точно риба?
Угу.
Ось, оце 100% риба, бачиш? Якийсь прям косячок, може якась плотва. Бо мені здається, що карась буде ближче до дна. Хоча вода зараз гаряча, і вся риба, в принципі, підіймається.
Угу.
Так, він відплив від нас на 18 метрів. Глибина 1,5 метра. Диви, скільки тут риби. Та ти що? Тут прям щось цікаве. Дивіться, тут прямо от цікаво. Умовно, от наш корабель знайшов рибу. Ви знайшли рибу або перспективну точку. Значить, як зберегти точку? Це взагалі дуже легко. Дивіться, тут такий значок. Сохраніть точку. Ось, я от бачу, де корабель, да? Все, і я підтверджую, точка збережена. Я можу назвати її, ну, як я її хочу там назвати, немає ніякого значення. Готово. Все. І для того, щоб потім вам на цю точку повернутись, слідувати в точку. Все, і він приїде чітко на ту точку, на яку ви йому скажете. Наприклад, дивіться, зараз я поставлю нову точку, от, наприклад, десь тут. Підтвердити. І візьму цю точку. Все, і зараз корабель сам на неї поїде. Бачите, він собі промалював траєкторію і направляється на цю точку. Так само його можна повернути до точки додому. Корабель вернуть. І зараз він розвернеться і знов-таки промалював траєкторію і повертається додому. Бачите, я не управляю, він сам. Тут невелике озеро, і ми не можемо перевірити заявлену дальність, але точно вже перевірено, на Київському морі цей корабель запускали, він пливе в одну сторону 400 метрів. Це 100% перевірена дистанція, на якій він працює, не втрачає зв'язок, і вся ця дистанція була промальована на карті. Наш корабель вернувся. Ось він, будь ласка, на домашній точці. Оці ще кнопочки на пульті залишились, це відкриття бункеру. Один бункер, другий бункер і третій бункер.
Оце саме те, що я вам хотіла показати, що зазвичай іде один або два бункера, а третій бункер – це щось нове. От сюди кладеться оснастка ваша. Саме цікава функція, якої немає на інших кораблях – функція область. Що вона робить? Ви вибираєте конкретний участок ділянки. Наприклад, ви приїхали на риболовлю, знаєте, де ваш сектор, але не знаєте, де ловити. Першою справою ставите собі корабель, обираєте там рамки вашого сектору, і він вам одразу показує, що 7 хвилин йому треба на те, щоб просканувати цей сектор. І все. Поки ви, от він відправився на роботу, і поки ви будете там розкладати намети, вудлища, корабель вже просканує вам ділянку, знайде, ви зможете потім знайти перспективні точки, може риба там буде, деякі там аномалії на дні, і вже собі ловити. Ми вам зараз на карті продемонструємо, він буде от таким чином сканувати цю ділянку. Ось дивіться його маршрут. Та головне зараз, що там діти його, да? <laughs> Там діти купаються на пляжі, вони ж подумають, що це якась ігрулька, що вони його не забрали. До речі, тут дійсно щось багато всього живе в цьому озері. Це щось дрібне, така дрібна рибка. Але ми бачили і нормально. Як стандартно працює на будь-якому діпері, ви можете дивитися історію, де що було. Тут якась от рибка крупніша. Тут, до речі, досить рівне дно. Ось він стартанув, пішов в свал, а так тут якась усюди, бачите, одна глибина. Просто футбольне поле. 1,70 м, 1,80 м, отак от скаче. Цю ділянку, що він просканував, просто футбольне поле. Все дуже просто. Якщо вам треба щось поміняти, зупинити. І давайте ми його повернемо додому. Ви тільки подивіться, до яких технологій вже дійшли просто Deeper, це круто. Ваш смартфон, Android, Apple, не має значення, воно все працює, воно дійсно дуже легко в управлінні. Ну, я не знаю. Штука класна. Вернувся додому. Мені дуже приємно, дуже дякую компанії Navionica, що надали на огляд цей Deeper, тому що мені цікаво. Знаєте, ми ж рибаки, такі люди хворі, нам весь час треба щось нове, щось цікаве. Я вам залишу посилання. Вони зараз в наявності є в Україні. Їх небагато привезли, але вони є. Це буде в описі під відео. Дякую всім, хто подивився, і тим, хто підписався. Муа! До побачення!